Навчальний рік добігає кінця. Як завершується освітній процес у Чернівцях? Чому управлінню раптово знадобилися документи про місце проживання учнів? Та яка ситуація із записом дітей до перших класів? Про це та не тільки розповіла начальниця управління освіти Ірина Ткачук. Отож, деталі вже у сюжеті моєї колеги.
Підходить до завершення дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять п'ятий навчальний рік, і незабаром для учнів настануть літні канікули. Цьогоріч у більшості закладів загальної середньої освіти останні дзвоники пролунають тридцятого травня. Лише у двох школах – Коровійському ліцеї та приватному закладі – навчання закінчиться на початку червня у зв'язку із перенесенням канікул взимку.
Якщо говоримо про умови, то умови це безбар'єрно. Два. Таким чином ми прибрали дубляж, що важка дуже праця. І традиційно вже вкотре не рекомендуємо масових святкувань, які пов'язані з безпековою компонентою, тому більшість закладів освіти насправді до нас дослухаються, і цих от лінійок на всю школу на тисячу чоловік зараз уже немає. Тобто насправді як перший дзвоник, так і останній дзвоник святкують і роблять свята масово, публічно для перших, четвертих, дев'ятих, одинадцятих класів, тобто ті, які є випускними класами, решта святкують класними колективами.
Родзинкою завершення навчального процесу вже другий рік поспіль є виконання українського обрядового танцю «Кругла», до якого можуть долучитися освітні заклади громади.
Як бачимо, уже багато хто його представив, причому дуже різний вік дітей, які долучаються до виконання цього танцю. Є діти і зовсім маленькі, шостого-сьомого класу, ну і, звичайно, старші дев'ятого і навіть одинадцятого класу, хоча переважно одинадцятикласники дуже є зайнятими.
Як розповіла журналістам Ірина Ткачук, у травні, згідно з наказом управління освіти, батьки повинні були надати адміністраціям закладів витяги про реєстрацію місця проживання дітей. Як пояснює начальниця управління, це було необхідно з двох причин. Перша з них стосувалася фінансів громади, а саме того, що не все населення відображене у реєстрах.
Коли розраховуються показники фінансової ефективності громади, якщо є більша кількість населення і менша, то показники будуть відрізнятися, тому що відповідно на іншу кількість ділимо і, до прикладу, доходи чи, чи П Д Ф О на одиницю населення будуть значно вищими, якщо кількість населення є нижчою, а вона такою не є. І тут впиралася саме у реверсну дотацію, яка спрямовується з громади, бо громада начебто дуже багата, спрямовується до бюджету державного.
З іншого боку, у такий спосіб потрібно було вирішити також внутрішні освітні питання.
Є наші внутрішні реєстри, є робота з системою айком два, яка залежить від реєстрів. Тобто всі наші учні повинні відображатися і автоматично ніби згодом підтягуватися з цього реєстру. В реєстрі діти не е, відображені. Ми маємо певні труднощі внутрішні.
Також наразі триває запис дітей до перших класів громад, зазначає Ірина Ткачук. За її словами, це питання є дуже болючим, а все через значне зменшення кількості першачків, що пов'язано з демографічною ситуацією, а також з виїздом батьків за кордон.
Якщо у нас було декілька років тому дві тисячі дев'ятсот поверх першачків і навіть тріши, чи трішечки менше, ми маємо спадну динаміку. Минулого року це було вісімсот дітей майже, і ми по прогнозах розраховували на дві тисячі п'ятсот дітей у цьому році. Ми не маємо стільки заяв, ми маємо двісті. Станом на сьогодні, сьогодні вже двадцять перше травня, ми розуміємо, що є ще дубляжі, тобто є ті батьки, які подавали заяви у декілька шкіл, їх десь буде близько п'ятдесяти, кількість зменшиться. Розуміємо, що є ті, які ще будуть тільки до кінця літа подавати дітей, але втім дві тисячі п'ятсот дітей не буде. Ми це вже розуміємо чітко.
Тетяна Дубіцька, теми дня, ТВА.